Ліцей «Зміна», унікальний творчий освітній простір. Розкажіть трошки про історію вашого освітнього закладу.
Наш освітній заклад, він реорганізувався і виник від позашкільного навчального закладу у 2021 році. І фактично збережений позашкільний підрозділ, і це, напевно, перший навчальний заклад в Україні такого типу, що це і мистецький ліцей, який має в своєму складі позашкільний підрозділ. У нас унікальна мистецька атмосфера для дітей, яка розповсюджується і на вивчення загальноосвітніх предметів. Тобто діти дуже комунікують, вони вже знають за рахунок різноманітних проєктів, як себе поводити з різноманітними гостями. Ми дуже багато долучаємо різних цікавих особистостей з тієї чи іншої теми їм для спілкування. Вони вільні, вони комунікабельні, вони сучасні, освічені, вони розуміють, що наша нація – це наша культура, це наше мистецтво, і потрібно це вчити, шанувати і ідентифікувати себе як українців.